В Львові, коли недавно тому були ті вибухи, я подзвонив до знайомих, питаюся, як там. Каже чоловік, ну, каже, ми то все пережили. Каже, а питаюся, де Надя? Надя вікна миє. Я кажу, чекайте, він відповідає, Надя сказала, що в понеділок, що вівторок вона буде вікна мити, і, значить, їй нічого не буде приступати. Я думаю, це є також, це показує, як українці сьогодні хочуть, не тільки діаспора, але в Україні. І я дуже мило вражений. І то, що Андрій сказав, наприклад, ми заохочуємо нашого міністра закордонних справ Австралії, щоб приїхала, побачила. Цей час минулого року я тут був з нашим прем'єр-міністром, він одну річ сказав, він був Буча, він на це все подивився і сказав, і бачив на своїх очах, як люди прибирали перед своїми будинками.